Іро, вітаю тебе. Ну і традиційно ми говоримо про воєнних мігрантів, про їх долі, про те, як вони укладають своє життя в Польщі. От розкажи свою історію.
Привіт. Ми приїхали зі Lwów. Приїхали ми в Польщу перший раз 28 числа ми перетинали кордон. Ну, дізналися ми як всі, напевно, з смс-ки, я особисто дізналася. СМС-ка була в групі садка, де ходила моя молодша дитина, і повідомили, щоб не проводити дітей, що розпочато повномасштабне вторгнення, війна. Тоді ми включили з мамою телевізор, діти ще спали, і вже звернення президента побачили. Ну і вже коли почалася сирена в нас у Львові, я вже почала піднімати дітей, організовуватися, шукати, де в нас є укриття в місті, біля хати, бо ми в будинку приватному, в нас як такого підвалу не було. Був, але він не був безпечний, бо всі розуміли, що це не є укриття, що може просто, не дай Бог, завалити чи ще щось. І почали організовуватися, діти встали сонні, син дуже відповідально віднісся, почав збирати нам рюкзак, де поставив ліхтарик, зарядний пристрій, печенько, водичку, як справжній мужчина подбав, бо ми, дівчата, такі були трохи розгублені, толком не знали, що вдівати на себе і взагалі куди бігти. І знали, що є поряд школа, яка з нами знаходиться, вона була побудована під час Другої світової, і вона була збудована з гарним бомбосховищем, і туди людей впускали. І ми тоді пішли, зібралися і пішли, і на роботу я, звичайно, не пішла, повідомила, що я з дітьми залишаюся. І так десь 2 години ми там просиділи, поки не було відміни тривоги. І вночі знову були тривоги, знову бомбардувальники літали, бо вже бомбили біля Львівської області військові частини. І все-таки було в хаті досить страшно. І ми і вночі бігали, і на другий день я вже була трошки виснажена від того, що я практично не спала, діти трошки дрімали, а ми не спали. Був такий великий страх для нас. І ми на другий день пішли всі до церкви. Була велика служба, і ми там зібралися. Так ми провели 2-3 дня у Львові, і тоді моя мама сказала, що вивозь дітей.
Оце я, власне, хотіла в тебе запитати, як прийшло це рішення переїхати до Польщі?
Я вже зідзвонилася на той час з багатьма своїми друзями, і практично більшість вже були на кордонах. І тоді я вже вирішила, що треба їх вести. Але коли ми вже знали, які черги, в першу чергу в мене була проблема з пальним. Були шалені черги на заправках, і заправити машину було тоді нереально, то десь там через знайомих мені ще заправили, там 10 літрів, там я десь підзаправилася. І так до кордону, бо це мав бути хоча б повний бак, бо там черга була 2-3 кілометри, я розуміла, що ти в лісі ніде її не отримаєш. І коли я вже заправила цілком машину, тоді я вже зібрала перші необхідні речі, і ми виїхали на кордон Корчова. І там ми стояли 3 ночі. 3 ночі люди з сусідніх сел приносили їжу, дбали в першу чергу за маленьких дітей. Я тоді побачила, що ми за нація. Всі організувалися дуже. І <clears throat> вибач за емоції, я собі то все згадаю. І вже на кордоні Польщі нас зустріли і, я не знаю, вже дітям щось давали і солодощі, пам'ятаю. І, ну, це такий день був, ми перетинали, синові було тоді 11 років в той день. Це було день народження його, яке ми так святкували. Ще була жінка одна зі мною, яка взагалі не вміла водити. Вона їхала сама, вона була вагітна з дитиною. Ми домовилися, що ми їдемо в Жешув. Там ми вже собі на границі забронювали номера, де ми будемо ночувати. І та ніч то було дуже складно, бо я вже пам'ятаю, що я дуже спати хотіла і засинала. Старша донька до мене цілу дорогу говорила, каже, щось говори, просто бо дорога дуже складна була. І ми так з тою жінкою доїхали до того готелю. Так, 2 ночі ми там були, а пізніше вже подумали, де ми далі їдемо, і вирішили приїхати сюди, бо велике місто їхати був не варіант для нас, дуже багато було Варшаву, Краків, всі хотіли їхати. Я вирішила, що маленьке містечко все-таки буде для нас краще і більше шансів тут знайти житло. Дуже акцент великий, мені сподобався, що поляки дали на наших дітей, щоб вони не мали психологічної травми. І почали їх возити на всякі розважальні якісь програми, там малювання, щоб вони просто переключалися, не замикалися, і поки ми будемо думати, що нам робити тут.
От скажи, ти мама трьох дітей, в Україні ти розвивала їх таланти. Як це відбувалося в Польщі? Чи змогла ти тут продовжувати це?
Старша донька мала закінчити 9 клас, вона хотіла Поступати, продовжувати навчання в школі і поступати паралельно в музичне училище, так як вона займалася професійно вже вокалом, і ми вже закінчували музичну школу, ми її тільки того року закінчили, до речі, з відзнакою. І син займався футболом з років 5, напевно. У нього була своя команда, друзі, ну та все. Все було в нас, і в мене була робота, і житло, і моя сім'я, яка залишилася там. Ну, я вважаю, що це, можна сказати, дитинство в них на якийсь період вони втратили. Бо для дітей це великі стреси, вони не розуміли, по-перше, за що, вони питання задавали, чому так. Донька пішла на урок музики, вчитель зразу замітив, що вона гарно співає, і почали запрошувати на концерти благочинні, і виступи в школі якісь. І воно нікуди не дінеться, просто головне це продовжувати робити. Також з сином ми пішли до місцевого клубу, він також показав свої здібності, його з задоволенням взяли в професійну лігу, де він зараз і знаходиться. А менша донечка, вона була у Lwów на підготовці, ми готувалися до першого класу. Тут ми вже пішли в перший клас. І вона дуже полюбляє гімнастику, танці. І також є тут гарний будинок культури, де її залюбки взяла до себе в команду наша українка, яка тут проживає 10 років. Вона має дівчат, які танцюють, колективи. І вона зараз танцює в середній групі, яка називається «Міні-Демі».
Ким ти працювала в Україні? Чи вдалося тобі зберегти тут свою спеціальність? Чи взагалі вдалося влаштуватися на роботу?
В Україні я працювала лікарем, я стоматолог. Я працювала в державній поліклініці на 0,5 ставки, бо поєднати трьох діток і повноцінну роботу трошки було складно.
У нас є ще батько, який, крім того, отримує, заробляє, але все-таки працювала, бо розвиватися хотілося. Тут я не знайшла по професії місця. В основному тут є тільки підробітки.
Скажи, а які у тебе плани після перемоги? Бо ми всі знаємо і віримо, що перемога буде за нами. Залишитися тут чи повернутися? От як ти це бачиш?
Ти знаєш, ми під час того року ми були вдома два рази. Ми хотіли повернутися. Для мене був вирішальний момент, це серпень місяць, бо я не знала, що робити. У мене донечка в перший клас йде, і я хотіла, щоб вона все-таки в Україні пішла, бо ми планували в ту певну школу, яку ми хотіли. Вона вже зарахована була там, і я хотіла, щоб вона вділа ту вишиванку. Ну, хотілося. І в нас у Lwów не так ще було критично на той момент, коли, ну, і зараз там ще досить спокійно. Але коли ми приїхали, ми попали під обстріл в жовтні місяці, це були 100 ракет летіло. Та сама історія, ми сидимо 4 години, ракети летять на електростанції, світла нема, знов нема, знов дітей, паніка, страх. Ми сіли, обговорили, я їх запиталася, кажу, де ви хочете продовжувати навчання. Якщо так, то залишаємося, якщо ні, то повертаємося. І ми вирішили знов повернутися. Повернутися я почала шукати тут, що мені робити, мову почали вчити, пішли на курси. Діти адаптувалися вже в школах, їм пішло тут навчання, певні друзі появилися, і якась адаптація. Ну і ми організувалися тут більше українці. Ми почали розуміти, що треба допомагати, як би нам тут складно не було, але війна продовжується, і ми почали волонтерити. Дівчата, хто як міг, хто сітки плів, я особисто займалася збором харчів, жгути ми закупляли, аптечки, на певну бригаду, яка мала потреби, і відправляли звідси. Їздить навіть бус з Ополя кожних 2 тижні, який їздить прямо на Бахмут. І ну, так воно нас, напевно, тут і тримало. Це, що все-таки ми корисні і життя продовжується, як ти кажеш.
Na nim kwitną do dziś tulipany wiśnie. Żywa wciąż wchłącz śpiewowika wśród bzów. I jedyny na świecie, drogi mi, trochę smutny twój uśmiech. Nade wszystko kochane twe oczy są I jedyny na świecie, drogi mi, trochę smutny twój uśmiech. Nade wszystko kochane twe oczy błękitne są tu.
Як вам tu idzie, як życie w Polsce?
No, wszystko w porządku. Uczę się języka polskiego, mam fajną nauczycielkę w szkole, bardzo dobrze tłumaczy nam wszystko. W ogóle tutaj nauczyciel jest bardzo fajnie, dużo rozumiem nas i robię wszystko, żeby było tutaj nam fajnie i uczyłem się tutaj jak w domu. Jeszcze tutaj śpiewam na różnych festiwalach, Dzień Dziecka, Dzień Konstytucji, wszystko takie, gdzie można zaśpiewać jakąś piosenkę. No, w ogóle tutaj ludzie jest bardzo fajnie. Mam tutaj koleżanek, Polaków też mam kolegów i koleżanek.
No, mi też wszystko jest w porządku w Polsce. Chodzę na piłkę nożną, mój klub się nazywa MKS Fumble. Do pierwszej szkoły chodzę. Chodzę do piątej klasy i uczę się polskiego.
Ja chodzę tu na gimnastykę, mnie bardzo dużo dobrze tutaj. Ja w pierwszym klasie i mnie дуже dobrze z kolegami. I ja trochę staram się po polsku mówić, no trochę mniej tak robi się po polsku mówić.
Ale wszystko będzie dobrze.